Взяв я собі в Епіцентрі нові чудесні технології. Та як мікрохвильовку я вже освоїв майже на 100%. І кип'яток в електрочайнику у мене виходить просто чудово. Не знаю, що в когось такий кип'яток класний виходить, як у мене. Так що вирішив я підняти рівень свого кулінарного мистецтва і взяв собі отакий от гриль. Бляха, запечатаний на совість. Ще обережно крихке. Зараз буду я його розпечатувати. А, блін. А надписи то тут проскакують. Ще би була до нього інструкція, як в ньому щось приготувати. Було б просто чудово. Але ладно, якщо нема, то нема. Як ж ти, дідьку, відкриваєшся? Чек. Гарантія. Догляд за пристроєм. Навіть в посудомийці можна мити. А, і старший від 8 років. Я вже вроді трошки старший. Могли би, блін. Ще й батарейки сіли на самому цікавому. Так, ладно. Здобуваємо ми того дідька. Ще й догори ногами всунули. Нічого, але зупиняти.
Ну, та й таке во щось ми маємо. За 1500 по акції. Шнур короткий. Нічого, до розетки дотягне. Так, тут якийсь паперчик є. Ті штуки знімаються. Мали би зніматися. Що у нас є? Мінімальна, максимальна і щось таке. Ладно, то лишимо. Ну що ж, зараз, крім того, що я його розпакував, ще й попробую собі жерти щось зробити. Горячі канапки в мікрохвильовці. Це вже початковий рівень, будемо переходити до вищого. Навіть на от хліб тостерний стратився. А що з того вийде, я вам покажу. Спочатку собі підготую то все. Знаєте що? Почитав я ту інструкцію. Та тут підготовка, щоб зробити сигаречу канапку. Ціла історія. Коротше, зроблю я так. Оп. О! Ну що ж, поки що не вийшло з мене повара провідного рівня. Повертаємося до початків. Ні, ну я колись там, думаю, зроблю, то навіть, може, вам покажу, що з нього виходить, а поки що мікрохвильовка.